Вітаю вас! Сьогодні ми з вами трішечки пограємося з водичкою, бо вона не проста, а чарівна. Беремо один стаканчик прозорий, наливаємо в нього трішечки водички, підфарбуємо її, щоб вона була більш яскрава. Інший стаканчик в нас пустий, бачите? Відкладаємо їх трішечки в сторону, беремо серветку та вставляємо в наші стаканчики. Цей опит треба почекати. Дивіться, наша водичка перебігла в інший стаканчик. І зараз ми зробимо інший. Знов беремо стакан, наливаємо до нього водичку, беремо папірець, на якому намальовані хвилясті смужки. Прикладаємо його до стакана і дивіться, що відбувається. Наші смужки стають рівненькими. Це олійка. Зараз ми додамо до неї водичку. Дивіться, якщо її потрусити, перегорнути, наша олійка все одно підіймається догори. Бачите, водичка із олією не зміщується. Беремо шматочок пластиліну, вставляємо в нього сірнички. Так. Підфарбовуємо нашу водичку. Та потихеньку додаємо водичку до тарілки.
Тепер підпалюємо наші сірнички. Перегортаємо наш стаканчик. Бачите, що утворилося? Наша водичка піднялась догори.